Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як захистити своїх родичів від шантажа колекторів. Якщо вам цікава ця тема, то додивіться це відео до кінця. А я починаю. І так, все більше і більше нам починають задавати таке питання, що робити, коли колектори дзвонять родичам та друзям боржника. Так, потихеньку ця історія повертається. Якщо ви пам'ятаєте, то до прийняття закону про колекторів у 2020 році була взагалі колекторська вакханалія. Після прийняття цього закону більш-менш, як то кажуть, колекторів поставили у певні рамки, але все ж таки вони продовжували деякі свої прийоми використовувати. І з початку війни в Україні вони десь, як то кажуть, зникли, але зараз вони починають же потихеньку відновлювати свої стандартні шаблони роботи. І знову дзвонити не тільки боржнику та, як то кажуть, ввічливо нагадувати про борг, а починають це робити до осіб, які жодного відношення до боржника не мають. Ну, я маю на увазі до боргу. А до боржника мають, а до боргу не мають. Так? Це родичі, друзі. Якимось чином колектори отримують їх контакти, отримують їх дані і намагаються тиснути через них на боржника, зробити таку ауру, як то кажуть, щоб він під цим тиском сплатив те, що хочуть колектори. Але що потрібно робити у таких випадках, якщо це відбувається безпосередньо з вашими близькими чи друзями? Ну, по-перше, ви повинні їх попередити, да, і пояснити, що це незаконно, що це є незаконні дії, що ви не давали їм ні контактів, ні дозволу. Цей борг то є ваші проблеми, і вони їх жодним чином не стосуються. І всі ці дзвінки – це незаконно. І в першу чергу вони повинні просто ігнорувати ці дзвінки, що жодних наслідків для них не буде. Це по-перше. По-друге, якщо ви хочете наказати колекторів за це і діяти більш активно, то ваші родичі чи друзі повинні повідомити тим, хто їм телефонує, що вони забороняють дзвонити, вимагають видалити їх телефон з бази і більше з цього приводу не турбувати. І якщо цього не відбудеться, то буде написана скарга до Національного банку України, який регулює діяльність колекторів, а також до поліції щодо притягнення відповідних осіб до відповідальності, так як закон о колекторах забороняє їм такі дії, тобто не можуть вони дзвонити родичам та друзям боржника.
Тобто це дієво, це допоможе позбутися таких дзвінків. Якщо ви потрапили на якихось відморозків, які продовжують телефонувати, то тоді робіть так, як сказали. Пишіть скаргу до Національного банку та до поліції. І повірте, відповідно до практики, це працює 100%. Ось така ситуація, ось таким чином ви можете захистити своїх родичів та близьких та друзів. Тому використовуйте цю інформацію та захищайте себе. Якщо це відео було вам корисне, ставте лайк, підписуйтесь на канал, натисніть дзвіночок, щоб знати про всі наші нові відео. Ми працюємо для вас. Коментуйте це відео. Та нагадую, якщо вам потрібна допомога наших спеціалістів з будь-яких питань щодо протидії колекторам, з будь-яких питань щодо вирішення боргових питань, то записатися на консультацію до нашого спеціаліста ви можете за телефонами нашого контакт-центру. Телефони будуть в описі до цього відео. На консультації ваше питання буде розібрано детально та вирішений той єдиний правильний шлях вирішення саме вашого питання. Всім успіхів!